Добрий день, друзі! Сьогодні на цій чудовій прогулянці хочеться записати для вас відео про важливість отримання гормонів щастя будь-якою людиною для того, щоб більш успішно створювати опір стресам і тим шаленим психоемоційним навантаженням, котрі випадають час від часу на нашу долю, а тим паче в цій атмосфері війни, яка зараз є в нашій країні і яка зачіпляє кожного з нас. Тож, сьогодні, перебуваючи на цій чудовій прогулянці, цю дивну лютневу погоду на вулиці першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і дуже дивна атмосфера в плані погоди, дуже тепло і дуже незвичайно. Таке відчуття, ніби десь в кінці квітня, але точно не першого лютого. Тож, друзі, лісові прогулянки, прогулянки по красивим, приємним місцям, місцинам, вони додають людині приємних відчуттів, підвищують її рівень гормонів щастя. І головне в цих прогулянках вміти звільнити свій розум від тих токсичних думок, які можуть крутитися у вашій голові щохвилинно, і сконцентруватися саме на прогулянці, саме на тому, що ви бачите візуально, що ви відчуваєте руками своїми, своїми ногами, йдучи по цьому лісовому ґрунту. І саме концентрація – це дуже важливий елемент для того, в тому плані, щоб ці прогулянки надавали вам якомога більше користі.
Який красивий мох. Зелений, пухнастий і дуже приємний на тактильний дотик, на відчуття тактильні. Нагадує якусь товсту м'яку плюшеву тканину. От саме така, друзі, концентрація, фокусування на тому, де ви, і на тому, що ви робите. Яка краса!
Просто кілограми і тони гормонів щастя і радості.
Бо можна пробігти будь-якою найкрасивішою місциною і не отримати жодного зиску з цього, в цей час, перебуваючи думками не тут, не там, де ви знаходитеся фізично, і таким чином з відсутністю цілісності в даному моменті. Фокусування на моменті і концентрація на відчуттях. Щодо гормонів щастя, всім відомих, їх, як правило, вважають головних є чотири. Про один з них, дофамін, ллється ледь не з кожної кавоварки, на кожному розі. Ось. І ці гормони, їхній рівень у вашому організмі, знаходяться вони в крові, це нейромедіатори, і які природнім чином регулюють ваш настрій, ваш рівень щастя, задоволеності життям. І певний їх рівень, якщо тримати певний їх рівень, підтримувати, поповнювати постійно, бо вони зменшуються, то таким чином ви будете більш стійкі до стресу, атмосфери, атмосфери стресовості і важких психоемоційних навантажень. Тож дофамін, серотонін, окситоцин, ендорфін – це ті всі головні чотири гормони щастя, які нам слід, багаж яких нам слід поповнювати. І що тут слід сказати? Кожен з них поповнюється різними методами. Про це є доволі багато наукової інформації. Ось. І головне з цього можна виділити наступне. Для підтримання на належному рівні цих гормонів щастя потрібно їсти смачну їжу. І це, знаєте, це навіть не забаганка підтримувати якийсь високий рівень життя і показувати всім, наскільки ви успішна людина, можете собі дозволити червону рибу чи е, твердий сир якісний. Насправді, от саме це, е, червона риба, твердий сир, кава, ще деякі інші продукти, вони підтримують е, ваш опір е, стресу, і саме вони підвищують гормони, рівень гормонів щастя у вашому організмі. Далі, заняття спортом, фізкультура, гра в різні ігри. Все це говорить, все це спонукає до того, щоб, що таким чином теж ваші гормони щастя теж підвищаться, будуть рости. І отримуючи якийсь результат, наприклад, перемога в грі, або там, підняття якоїсь ваги, до якої, до якої ви йшли там, певний час в ваших тренуваннях. Тут ще є і п'ятий гормон тестостерон, але чоловічий гормон, але ми про нього говорити не будемо сьогодні. Ось це все підвищує рівень вашої, вашої, ваших можливостей опору стресам. Тобто смачна їжа, заняття спортом, кекс, інші задоволення. Але треба сказати, що не треба ніколи робити ставку на алкоголь, наркотичні засоби, бо це дорога в один кінець, і рівень дофаміну вони можуть підвищувати, але дуже на короткий період. А які руйнівні наслідки ці погані звички, захоплення надають, приносять людині, всі ми чудово про це знаємо. Ну і, звісно, домашні тварини також підвищують рівень вашого щастя, а також здоровий сон, медитація, масажі, всі ті елементи вашого життя, які надають вам певну порцію задоволення. Тобто тут одне залежить від одного. Чим більше ви спонукаєте себе до отримання порції радості і щастя, тим більше ви отримаєте щастя і задоволення у вашому житті. Це як навчання. Коли ви навчаєтеся, таким чином ви опираєтеся ненавченості і стаєте більш компетентними. Так і з гормонами щастя. Чим більше ви їх отримуєте, тим міцніше стаєте ментально, більш ментально стійкими і більш щасливішими, якщо говорити в загальному плані.
Тобто все приємне, музика, заняття музикою, прослуховування музики, створення музики, продюсування музики – це теж все гормони щастя. Малювання, писати картини, ще щось, створювати якісь шедеври, скажімо так, це все гормони щастя. Це все впливає на ваш рівень ментальної стійкості і на ваш загальний рівень щастя і радості, який ви можете відчувати у вашому житті. Сміх, танці, прояви любові до своїх близьких, обійми – це все також підвищує рівень вашого щастя, це все додавання у вашу валізку гормонів щастя. Тобто все залежить від вас. Ніхто не може вас підняти зранку, піти на прогулянку або змусити піти купити папір, фарби і почати малювати. Це все залежить від вас, це все ваша воля, ваше бажання. І тільки ви вирішуєте, наскільки, наскільки ментально стійкими будете ви, створюючи для цього певні умови у вашому житті. Таке, друзі, сьогодні вийшло відео в цій чудовій місцині, яку я дуже люблю. Люблю в ній гуляти в усі пори року. І першого лютого ходити зеленою травичкою. Це дуже незвично, але шалено приємно. Я бажаю вам розуміння, вашого розуміння, щоб ви знаходили в собі розуміння того, що саме від вас залежить все, саме ви плануєте своє теперішнє заради вашого майбутнього. Ви створюєте собі і щастя, і радість кожного дня, або ж не створюєте, і це ваша відповідальність, але для цього не треба володіти якимись великими талантами чи мати яких, якісь шалені безмежні ресурси. Це все просте, це все знаходиться у ваших руках, під вашими ногами, і вам лише слід цим користуватися і таким чином покращувати взагалі своє світосприйняття в даному конкретному моменті і підтримувати свою психоемоційну складову. Бо до депресії в наш час дуже короткий шлях, на неї страждають дуже багато людей, і варто про це розуміти, цього остерігатися і робити все для того, щоб до цього не дійшло. Тож дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре. Бажаю вам міцного ментального здоров'я, гарного психоемоційного стану. І нехай у вашому житті все складається якнайкраще, як ви здатні на це впливати. Все чудово, тільки би ще наші люди навчилися не смітити, щоб були дещо більш вихованими. І тоді взагалі чудова природа надавала би нам радості кожного дня, в кожному своєму прояві.
Що скажете на цей Стоунхендж? Які незвичні камені. Справжній місцевий Стоунхендж. Виглядає монументально, вражає навіть в якійсь мірі.